Bitch, motherfucker. У мене просто слів більше немає. Сталося таке, просто чого я, я реально не очікував. Здорово, куст! Я бачив ваше відео, кошмар. Мені не подобається.
Народ, здоров, мене звати Че, за камерою Іван Буянський, і це ДеЩоВлог. Сьогодні ми в Волюмі на Колотнечі. З нами Жека
Yo, bitch, motherfucker. Всім привіт.
з гурту HARMATA, гурт, який організував сьогоднішній збір. Він розкаже, що це за збір, для кого збір. Погнали! Сьогодні непростий концерт.
Да, непростий концерт. Сьогодні благодійний концерт.
Ніколи такого не було.
Збираємо на третю танкову залізну бригаду, конкретно бригада, в якій працює мій брат. І сьогодні просто сталося таке, просто чого я, я реально не очікував. Це був сюрприз для мене. Мій брат сьогодні просто... <laughs> Він тут просто.
Сюрприз!
Не, у мене просто слів більше нема, чесно кажучи.
Скажи мені, будь ласка, вийшов сингл «Томагавк» от на днях.
Так.
Кому і чому варто слухати цю пісню?
Томагавк повинні слухати всі, кому подобається важка музика.
Чого ти психуєш?
От так. Альтернативна важка музика. В першу чергу українцям, які свідомі, які знають, що таке боротися за свою землю, військовим, звичайно. Ця пісня про любов до землі. І ця пісня ніяк не була пов'язана з війною, з повномасштабним вторгненням двадцять четвертого. Ніяк вона не була пов'язана. Вона була написана в дев'ятнадцятому році. І виключно була ідея в мене написати текст саме про індіанців. Тепер вона актуальна. Дуже актуальна. Тому наразі ця пісня присвячується пацанам і дівчатам, які працюють і їбошать кацапів.
У вас неформатна музика навіть для металу. Чого не співаєте англійською, аби пошукати щастя на чужині?
Є дуже багато нюансів.
По-перше, я не знаю англійської мови. Це раз. По-друге, мені не цікаво співати англійською мовою. Це два. Третє, ми хочемо співати для Європи і так далі, але хочемо співати своєю мовою. Можливо, можливо, в якомусь ефемерному майбутньому ми напишемо англійською, але ну, я не хочу. Мені, мені, мені не подобається просто. От мені не подобається. Я не збираюся.
Постукайте так от три рази, хоча то не є, то не є дерево.
То вже де краще так.
Але можливо, все, все буває, все буває в цьому житті.
А яку пісню, яка є в записі, послухати людям, які не знають про HARMATA ніхіра, але їм треба дати одну пісню, от вони послухали і плюс-мінус зрозуміли, що таке HARMATA, про що HARMATA.
Страйк, по-любому, я думаю, страйк.
В страйку є все те, що любить HARMATA. І трошки дабчику, і чистий вокал, і важкий, і брейкдаун. Це оцей вінігрет, який ми любимо. Страйк, пісня «Страйк». Стара, але потужна наша пісня. Це, я думаю, обличчя HARMATA, в принципі.
З ким би ви хотіли фітанути?
Фітанути? О!
Є такі ідейки, <laughs> таке бажання.
<laughs> Фітанути. Взагалі, от наш драмер Дмитро, коротше, він дуже хотів фітанути з якимось афроамериканцем, щоб він зачитав е, репчика якогось, іменно саме от контрастно, так цікаво було б.
And I'm tryna hit the A, but don't hit me up in W I.
Плюс, звичайно, є ідея, можливо, навіть запросити одного з Украї... ну, з наших київських виконавців, як його... Е, о, Сергій Чигвашенко, точно. От, можливо, би з ним зробили, але, ну, я не знаю, там, як у нього часу дуже мало, він постійно зайнятий. Коротше.
Але вам нема з ним понту робити фіт.
Але побачимо. Це... Ні-ні-ні, це було, це був би офігенний фіт.
А я, я знаю його номер, я, я можу.
Але він no-name, типу, воно вам нічого не дасть.
Ні, у нього півас є. Він прийде до нас з півасом, і ми все порішаємо.
Знову повторюсь, це не пропаганда алкоголю.
Це не пропаганда. Не, це не пропаганда.
Пінний фанк.
Це, це саме той прикол, коли нам потрібно, щоб хтось зачитав. Іменно зачитав. А Че Геварченка, на мій погляд, один з найкращих е, на рифмопльотів, коротше.
Це реально Серегин текст пісні. Часник одна головка, можливий варіант із зеленню і цукром.
А сьогодні буде фіток у вас?
Да, сьогодні буде фіток з видатним е, кобзарем сучасності Юрко Миронець.
Юрко Миронець!
Він е, член гурту «Гайдамаки», а також шпилясті кобзарі. Він сьогодні з нами зіграє одну пісню «Час вбивати».
А ти взагалі колись виходив на сцену?
Е, та це от в нуль п'ятий раз буде.
Да?
Ну, щось, щось вигадаємо на ходу. Народ, здорово! Сьогодні в клубі Volume ми робимо колотнечу, тому пропоную вам нормально підірватися, потусуватися з нами. Це не все так просто, тут все знімається. Хто не знає, у нас є такий ДеЩоВлог за цим хлопцем. Тому ви сьогодні попадаєте в інтернет, на YouTube. І я кожного з вас питаю, що ви думаєте про метал, про цей конц і взагалі про рок-музику загалом. Гурт Пушка, гурт Гаубиця, гурт Ракета, гурт Бімба, гурт HARMATA, дайте шуму!
Ваші душі здіймуться в небо, полетять чорні лелеки, залишаючи нам трофеї. Полетять чорні лелеки, залишаючи нам трофеї.
Влад.
Зірка Василь.
Зірка Василь, дуже приємно. Е, це я, а ти?
Валентин.
Дуже приємно. Будемо робити з тебе ще більшу зірку, ніж, ніж ти був.